Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Наблизилась я, наважилась я на шок-контент <laughs> штамб ельф. Але це ще не шок-контент. Це найкращий штамб, що лишився в мене після зимівлі. Або ж, іншими словами, єдиний штамб, який в мене лишився після зимівлі. Так, у мене змерзло 4 штамби, повністю змерзли. А як я це побачила, 1, 2 штамби було видно навіть до обрізування, що вони змерзли, бо тому що коричневі повністю пагони сортової троянди, тобто від місця прищепи до гори абсолютно, і навіть донизу, навіть верх, от де є оце місце, що воно, видно, що тут прищеплено, воно не таке грубе, як на ельфі, бо в мене один з них досить молодший, інший, такий, як ельф, але там, ну, то Гані Діжон, і сорт, відповідно, трішки не такий грубий, як ельф. Видно було, що навіть трішки нижче опустилося і було коричневе-коричневе таке взагалі. А інші два я почала обрізати, видно було, що в них бруньки проснулися. Може, я вам буду показувати щось приємніше, аніж <laughs> обрубок штамба. Видно було, що вони проснулися, але вони були такого салату, ледве-ледве такого зеленого світло-салатового кольору. І я вже запідозрила, що щось не те. Я почала обрізувати. І так, згідно обрізування, я бачила, що воно змерзло. Можна було лишити, ви скажете, навіть якщо воно бежеве всередині. Воно було насправді не бежеве, а добре коричневе, чітко видно, що коричневе, що воно вмерзло. І я скажу, що попередній рік у мене таке було з Тілією, Couture Rose Тілія. Минулий рік якраз я так і дообрізала. Там лишився якийсь там сантиметр, може. І воно було видно, що бежеве, що вмерзло, але я лишила. Думаю, ну, хто зна, може, якийсь міліметр від місця щеплення вижив. І мені наростить гарні ще бруньки, ну якось виживе. Але, ну та, воно чи хиріло, воно нарощувало, воно щось квітло, 2 чи 3 квітки мені показало, але все одно в результаті цьогоріч не перезимало зовсім. Тому я, маючи такий вже досвід, все-таки так, ну, змирилася з тим, що в мене ті штамби не перезимували зовсім. Накривала я їх, звісно, в лежачому стані, вони були накриті, але, мабуть, так як і для інших багатьох сортів, які теж були накриті, ну, вони, правда, не змерзли під нуль, дуже-дуже-дуже мало сортів, які я вирізала, ну, до рівня ґрунту. Все-таки більшість сортів, які лишалися хоча б там сантиметрів 10-15 понад рівнем ґрунту, та? Але штамб, ну, хто зна, вкривала, кажу, нагинала. Так, отак сталося. Ельфи, оце, що я вам показувала, вернімося до нього.
Так, я, відповідно, його обрізала до живого, тобто тут щось лишилося, і тут ось це над місцем щеплення, і тут оці така рогатка ніби, воно лишилося, і я його намазала цитокініновою пастою. Я бачу, що вже пробуджується, оце гарантія. Отут точно була, отут я помазала. Тобто воно би найімовірніше й само проросло, бо все-таки, якщо живі хай, навіть <laughs> натяки на пагінець живі, то воно би пробудилося. Але все ж таки я намазала ще додатково, побачимо, що з того вийде, чи не знесилиться занадто, і як воно буде протягом сезону, що воно мені наростить, що воно мені покаже, бо дуже, звісно, квітка гарна. Та й ті інші сорти теж, Лаока, Пале-Рояль японська, Гані Діжон і Кутюр Стіля. Кутюр Стіля я вже посадила дублікат, але не штамба, звичайно. Звичайний саджанець, звичайну рослину. А ось інші поки що ні. Може, Пале-Рояль поновлю, ну побачу. Побачу, як буде, бо насправді того є куди садити, але потім доглядати то все, ого, скільки треба ще сил і часу. Тому так, ось таке буває. Бувають і такі невдачі, і так про невдачі теж треба говорити. Ну, в мене таке підхід, що про невдачі треба говорити, не стидатися, не буває все так, як в рожевих окулярах чи в єдиноріжках, які стрибають по рожевих хмарках. Ні. Насправді в будь-якій справі стаються невдачі. І то, якщо поділитися, то, можливо, комусь теж стане легше, що не тільки в нього то щось не вдалося, в інших теж таке буває. Ось так. Дякую вам за відгуки. Надіюся, що у вас все таке, що дуже цінне, все ж таки перезимувало, хоча б вижило і все-таки відновиться, відродиться, нароститься, чи само, чи з допомогою стимуляторів. Тому так, буду дякувати вам за відгуки і дякую за увагу, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!